Всім привіт! В сьогоднішньому кейсі мова піде про магазин фарбувального обладнання. Як завжди, розкажемо вам про результати та декілька слів про роль клієнтів у налаштуванні рекламних кампаній. Ну що ж, почнемо. І так, клієнт звернувся до нас до наприкінці вересня цього року по бажанню збільшити кількість продажів у своєму магазині фарбувального обладнання. Сам магазин є офіційним дилером німецького бренду на території України. Магазин працює вже більше десяти років. За цей час намагалися рекламувати свої товари через контекстну рекламу. Хто вже стикався з нею, знає, що це зазвичай виходить значно дорожче. На умови співпраці клієнт погодився достатньо швидко, буквально протягом двох годин оплатив послуги. І ми приступили, особисто говорячи, до роботи. У короткі строки були надані всі необхідні доступи, були виконані всі доробки на сайті, а також поповнений рекламний кабінет. І на цьому моменті я хотіла би зупинитися трішки детальніше і розказати про роль клієнта в налаштуванні рекламних кампаній. Тобто поговоримо про співпрацю. У деяких людей є оманливе твердження, що достатньо просто заплатити гроші агентству і далі чекати на прибуток. На жаль, так це не працює, як би нам самим цього б не хотілося. Те, з якою швидкістю ви реагуєте на повідомлення спеціаліста, як чітко виконуєте всі необхідні дії, наприклад, як доробки на сайті, як ви працюєте зі своїми клієнтами та взагалі як відноситесь до свого бізнесу. Від цього напряму залежить фінальний результат та ваш особистий прибуток. Щось незрозуміло, незрозуміло, що від вас потребує спеціаліст. Питайте, питайте стільки разів, скільки необхідно для того, щоб це стало ясним для вас. Є пропозиції або навпаки якісь страхи, що щось піде не так або вже йде не так. Обговоріть це зі спеціалістом. Щось не встигаєте або у вас щось не виходить, пишіть спеціалісту. Бо ми тут, щоб допомогти вам розвинути ваш бізнес. Тож давайте співпрацювати разом і збільшувати ваші прибутки. А тепер повернемося до результатів нашого клієнта. І так, ці результати були досягнені протягом трьох тижнів. Що ми маємо? Ми маємо двадцять три покупки на суму більше ста однієї тисячі гривень при витратах у чотири тисячі чотириста двадцять сім гривень.
На графіку дуже чітко е, видно збільшення розриву між витратами на рекламу та доходом з неї протягом трьох тижнів. Можна прослідкувати, я думаю, це дуже добре видно, що розрив з кожним тижнем зростає. С-, е, так, частка рекламних витрат склала менше чотирьох з половиною відсотків. Це дуже класний результат. Результат, який був досягнений спільною роботою власника бізнесу та спеціаліста. На цьому все. Дякую вам за увагу. Бажаємо вам гарних продажів. Команда TurboWeb.